Усім доброго раночку. Так, мені так не хотілося брати телефон до рук, якщо чесно. От. Але я хотіла вам показати, розказати одну важливу штуку. Обожнюю цю троянду, вона так довго квітне. Але вона мені постраждала цієї весни. Це, бачите, в неї голий низ. Це не тому, що з нею щось не так, чи якісь сортові особливості, це тому, що вона у неї найпершої навесні вилізли молоденькі пагони, молоденькі листочки, і під час заморозку все це померзло, почорніло, і тому вона в мене з голим низом стоїть. Що я хотіла показати? Дуже важлива штука одна. В один момент у мене на всіх трояндах почали дрібнішати і скручуватися листочки. Ось отаким от чином. Ось бачите, наприклад, я вам продемонструю. Ось. Таке воно маленьке і покручене. О, зараз. О, так краще. Ось. Бачите, дрібненьке. На відстані навіть видно. Де ось йшло нормально. Це П'єр де Ронсар, ось воно йшло, йшло нормальне листя, і потім така бамч, і така от фігня малюсенька. А насправді це не хвороба. Це троянда сигналізує про те, що їй не вистачає поживних речовин. І в цей момент я обробила всі свої троянди плантафолом 20-20-20 і брексіл кальцій, обов'язково кальцій. Те, що вони не можуть тримати форму і їх отак от ковбасить, це ознака того, що їм недостатньо кальцію. І коли я обробила їх плантафол плюс кальцій плюс циркон, воно, і бачите, зразу ж пішло зверху ось нормальне листя, таке, яке має бути. От. Не знаю, з якої сторони стати, ось, щоб було видно різницю, так? Коли воно ось пішло дрібненьке покручене, в цей момент я їх побризкала, і ось знову пішло нормальне листя. Це видно фактично по всіх трояндах. Ось в мене Golden Gate, і в неї така сама історія. Ось бачите, ось у неї один шар був, ось воно було дрібненьке, почало крутитися листя. Ось тут ось видно, яке воно, бачите, таке нерівномірне, горбате і маленьке. І коли я обробила плантафолом із кальцієм, ось воно вже пішло нормально рости, нормального зросту. Ось тут така сама історія. Та? Було ось спершу нормальне листя, все класно. От. Потім бам, такий малюсик, і воно все горбатеньке. Я їх обробила, і знову пішло рости нормальне листя.
Тут теж така сама історія. Було нормальне велике листя. Потім отака от штука покручена. Я їх обробила плантафолом, і знову пішло рости нормальне листя. Тому те, що малі дрібненькі покручені листочки, вони означають, що рослині не вистачає азоту і кальцію.